Всім доброго дня! Я Ксенія, рада вітати вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні невелике відео, я просто хочу поділитися з вами своєю готовою роботою. Це мій светр червоний з пряжі Джинс, який я вам показувала у декількох влогах і розповідала, що він в'яжеться дуже швидко. І він був готовий ще на вихідні, але він довго приходив в норму після прання, тому що опалення відключили, але все ж таки я змогла його вже сьогодні вдягнути на роботу, і він саме те, що треба на ту погоду, яка наразі є. Тому що так, все ж таки на спекотне літо або навіть на кінець травня в ньому вже буде спекотно і не дуже зручно, мені так здається. Ну, може, тому що довгий рукав все ж таки, і не завжди хочеться, знаєте, як коли спекотно, хочеться зранку одягти ось такий светрик, але ввечері, коли їдеш з роботи, вже хочеться зняти верхній шар і залишитись у кофтинці з коротким рукавом. Але все ж таки я сподіваюся, що декілька тижнів я зможу насолоджуватись цим червоним кольором, а ось восени він мені стане в нагоді. На гольфик, на сорочку, під піджак, під жакет, під куртку, все що завгодно. І тим більше він однотонний і може комбінуватися з чим завгодно. Светрик вийшов доволі, як на мене, простий. Не знаю, чи бачите ви наразі, як він виглядає. Я покажу вам його ближче на руки, коли перейдемо. Але хочу вам замітити, що для мене це, ну, взагалі зовсім звичайний светрик. Зовсім в ньому, ну, нічого нема такого особливого, про що можна було б довго розповідати. В'язався він доволі швидко. Це модель, яку я для себе, знаєте, яку я можу зв'язати вже заплюснутими очима. Тому що, по-перше, в'яжеться все дуже просто, зшивні деталі, звичайно, звичайна горловинка зі скосом плеча, яка в мене, я про неї вже розповідала на декількох светрах, вона в'яжеться дуже просто і швидко, потім обв'язується горловинка, вшиваються рукави і все. Єдине, що в ньому, це моя скошена резинка, яку я теж постійно собі в'яжу, вона на джинси виглядає просто чудово, і мені дуже подобається оцей нерівний край.
І візерунок – це мій вільний ажур, який я теж в'яжу майже з заплющеними очима, нічого не підраховуючи. І ви знаєте, він вийшов, ну, настільки, як на мене, мені він дуже подобається, але він для мене настільки звичайний. І коли я його вдягла на роботу, навіть ніхто не помітив, <laughs> що в мене новий светрик, хоча він і червоний, але він звичний для мене, для того, що я ношу. І тому треба привертати до себе увагу, дивіться, в мене обновка. Тож, таке наше весняне і літнє в'язання, воно, ну, у мене особисто, воно, звичайно, простіше, ніж зимове, де можна розігнатися з візерунками, з кольорами, з техніками, з фактурами і так далі. І я вже починаю сумувати за цим в'язанням, за зимовим в'язанням. Але, тим не менш, светрик в мене є, обновка в мене є, кольорова. І єдине що, ви знаєте, цей колір виявився не таким червоним, як я сподівалась. Чому так сталося? Тому що я в'язала його, ну, постійно при штучному освітленні. І на вулицю або до вікна не підносила, скажімо так, ні пряжу, ні коли в'язала, тому що в'язала по вечорах, звичайно, під лампою, а коли не було освітлення, трішечки там і при свічці могла пов'язати. Ну, вечір, самі розумієте. І при вечірньому штучному освітленні завжди всі фарби, всі барви, вони здаються більш яскравими, насиченими. І я то бачила, що він не зовсім такий червоний, не класичний червоний. Це 51-й колір пряжі Джинс. Ми перейдемо на руки, я вам покажу ближче. І коли я вже його випрала, одягла і вийшла на вулицю, і коли я ось на вулиці побачила колір на рукавах спочатку, а потім, коли вже прийшла на роботу і повністю себе побачила при такому освітленні, і виявилось, що він більш віддає все ж таки в малиновий, в якийсь, в такий відтінок. Ні, колір не втратився при пранні. Ви знаєте, джинс веде себе дуже гідно, він кольори не втрачає, які вони є, такі вони є. Вони не линяють, не віддають колір на інші кольори, якщо змішувати. Я вже цей досвід знаю. Він трішки витягнувся, Мені здається, все ж таки на декілька сантиметрів, коли я його випрала, мені взагалі здалося, що він витягся сантиметрів на 20, коли я його розклала. Але насправді витяглись тільки трішечки рукави, але я вже знала цю історію і тому в'язала їх трішки коротшими, ніж я в'яжу зазвичай з якоїсь там зимової пряжі. І я це врахувала, і вони вийшли саме такі, які мені потрібні. І я навмисно робила все ж таки резиночку таку стягнуту, щоб якщо раптом рукави сильно потягнуться, щоб резиночка їх тримала. Бо все ж таки на весняному светрі мені за довгі рукави, як я люблю на теплих светрах, мені не потрібні наразі. І не знаю, давайте розкажіть, що ви думаєте про цей мій червоний светрик. Горловинка, бачите, вона ось така вийшла в мене. Я сподівалася, що вона трішки потягнеться, вона трішечки-трішечки потяглась, але залишилась на місці, так як мені наразі подобається для того одягу, з яким я буду комбінувати. І тим більше, наразі вже не хочеться носити шарфики, щось таке під куртку. І все ж таки вранку буває прохолодно, і щоб там вітерець не задував, то це саме те. А в ньому не дуже також і спекотно, тому що все ж таки він в мене ажурний і однаковий візеруночок і на спинці, і напереду. Ось такий мій червоний светр. Ну, не светр, мабуть, светрик. Давайте так називати весняні мої оці вироби. Мені б хотілося ще щось таке подібне, ну, теж однотонний светрик якийсь, тільки вже не з джинсу. Я б хотіла зв'язати з якоїсь бавовни, товстої, але вже щоб там був більший відсоток саме бавовни і кольору якогось зеленого. Ось чогось весна мені, знаєте, так хотілося зв'язати червоний, коли я зв'язала червоний, мені дуже закортіло зеленого <laughs> кольору. Тож, ну не знаю, поки що в планах зеленого немає, але тим не менш все може бути. Все в наших майстерних руках. Була б ниточка, були б спиці, і ми з вами все зв'яжемо. Тепер давайте перейдемо на руки, і я вам коротенько покажу ближче светр і розповім. Побачимось!
Давайте трошки ближче я вам покажу. Ось така пряжа, 51 колір, 55% бавовна, 45% поліакрил. Всім відома пряжа, джинс, в'яжеться з неї дуже легко-легко. Спиці 3 трійка, спиці були трієчка. Так, резиночка. Резиночка в мене вийшла ось така. Бачите, який колір передається вам на камеру? Ось такого кольору я хотіла собі светр. Ну, але як вийшло, так вийшло. Ось така скошена резиночка, як ви бачите. Тобто я набирала 120 петель. Я вже знаю, що вся пряжа такого метражу, напівбавовна, що ця, що твід котон, з якої я в'язала. Тут 330 метрів на 100, 320 метрів на 100 грамів. В мене в'яжеться на 120 петель. Я набираю будь-яка резиночка, будь-який початок, але це в мене ось такі розрахунки. І потім через кожні 10 петель я робила розворот і поворотними рядочками зробила ось таку резиночку. Звичайно, на джинсі все видно, всі розвороти, я їх ще й робити не вмію і не люблю робити, але тим не менш, понизу виробу воно не видно, і оскільки це ажур, а не чиста лицева гладь, то тут нібито так і повинно бути. Все, потім після резиночки я в'язала по прямій, нічого не прибавляючи, не скорочуючи, аж до скосів плеча. Ні, трішки не так. Попереду я горловинку розпочала, спочатку розпочала горловинку, закрила середні 10 петель, потім ще по 3 петлі, і потім одразу почала скос і одночасно закривала горловинку і скос плеча по 3 петлі, поки воно не зійшлось на одній петлі. Це моя така стандартна процедура в'язання таких светриків.
А по спинці я розпочинала одночасно, тобто горловинку розпочинала трішки пізніше і одночасно закривала і горловинку, і скос плеча. Ось. Потім зшила плечові шви. Все в мене, як бачите, все зшивалось, в мене все зшивне. Я шви не відпарювала, все просто попране і все, ніякого ВТО як, ну, не відпарено, скажімо так. Обв'язала горловинку, знов на кругових спицях, ну вже вона невелика, тож я цю процедуру витримала. Обв'язала горловинку, закрила звичайним закриттям. Я люблю звичайне ось це ланцюжкове закриття. Так, тут ще не доховала кінчик, я вже вигуляла. Один кінчик залишився. Так, все, потім зв'язала рукавчики. Тут в мене прибавка через кожні 52 петлі на резиночку і прибавки через кожні 6 рядків після певного проміжку. Як я казала, я розповідала вже, що я на всяк випадок залишаю прямий відрізок, для того, щоб якщо рукав потягнеться, можна було тут спокійненько ниточку обрізати, розторочити і дов'язати резиночку так, як вона мені потрібна. Ось так. І все, зв'язала рукавчик, він в мене не широкий, тому що це саме під весняну курточку, мені не потрібен був широкий рукавчик занадто. Зшила і зшила бокові шви. Все, ось резиночка ось так, бачите, в мене виглядає. Один край, з одного краю довше, з іншого коротше, і так само симетрично на іншому боці. Все, нічого надзвичайного, зовсім простенький светрик. Єдине, що, ну, звичайно, мій улюблений ажур. Ось так виглядає. В принципі, джинс бере будь-який візерунок. І ажурний, і коси, і лицьову гладь. Єдине, що інтарсія на ньому мені не подобається, але я наразі в'яжу светрик інтарсію з джинсу, тому що він в мене є, то в мене Анфіса шурудить в залишках пряжі. Так що, вибачте за шуми. Будемо з вами прощатися. Сподіваюсь, светрик вам сподобався. Розповідайте, що ви наразі в'яжете на весну, яку пряжу любите носити, якій надаєте перевагу. Бачите, потримала кицю в руках, поки знімала фото на <laughs> обкладинку. Ну, але з джинсу шерсть добре знімається. Це плюс. Це ще один плюс цієї пряжі. Все, дівчатка. Всім приємного в'язаннячка, цікавого. В'яжіть в задоволення, всім легких петелечок. Побачимось!